Хронічний гепатит, цироз печінки, хронічні холангіти, холецистити, токсичні враження печінки. Якщо ти віднайшла хоч щось, алкогольне також хвороба печінки, тому цей комплекс саме буде для тебе. Він допоможе зняти токсичність з вашої печінки. Ефективний засіб при комплексному лікуванні захворювання печінки і жовчного міхура. Має антибактеріальну дію, пригнічує життєдіяльність ряду спороутворюючих бактерій та золотистого стафілококу. Також має м'яку жовчогінну дію, сприяє виведенню холестерину і також він гарно посилює антиоксидантну дію саме функції печінки, знімає спазми, нормалізує обмінні процеси. В склад входить саме цукровий сироп, екстракт артишоку, екстракт м'яти і консервантом є сорбат калію.